Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У видавництві Старого Лева знижка мінус 20% на всі книги ArtHuss до завтра у їхній онлайн-крамниці в рамках акції «Видавництво тижня». До 17 квітня у КМ Books великодні знижки. Наприклад, мою нову улюблену книгу з рецептами Гордона Рамзі можна придбати за 1330 гривень. Загалом знижки там невеликі, але це може окупити хоч доставку. А тепер перейдемо до новин видавництв. Цього тижня стався скандал зі Спартаком Субботою. Психотерапевт Ілля Полудьонний опублікував розслідування, у якому його викрав. Не хочу вдаватися у ці подробиці, тому що подкаст зовсім не про це, але я думаю, всі чули, всі бачили. І найголовніше, «Віхола», яка видала його книгу «Припини це. Як розпізнати насильство та протидіяти йому», прийняла рішення не продовжувати співпрацю з Субботою. Вони не додруковуватимуть нові тиражі книжки, а також не будуть видавати нову книгу автора. Наразі працюють над тим, аби владнати усі технічні та юридичні аспекти припинення співпраці. Також про «Віхолу». Видавництво видаватиме Ірину Вільде. Готують до друку відразу два найвідоміші тексти письменниці – це трилогію «Метелики на шпильках», сюди входять повісті «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти» та роман «Сестри Річинські». Видавництво Старого Лева готує до друку нову поетичну збірку Сергія Жадана. Вони показали один розворот з віршем і попередили, що книгу ще доведеться добряче почекати. Розворот був справа вірш, зліва ілюстрація, тобто зрозуміло, що збірка буде ілюстрована, проте з картинки складно визначити, якого вона буде розміру, саме висота, ширина. Проте чекаємо далі ще якихось новин. Також ВСЛ здало у друк нову книгу серії «Новітня класика. Жінки їхніх чоловіків. Старі люди» Софії Андрухович в художньому оформленні Олени Стельмах. Це історії про тілесність та ідентичність, про межі та їхню відсутність, про любов і проживання, злиття й відокремлення, пошук себе та в собі, спокусу, спокушання і відторгнення. Це калейдоскоп жінок, яких мрієш зустріти і хочеш уникати, а також історія однієї пари, у якої були роки за плечима та не було старості, лише велика любов і вміння бути тут і зараз, проживаючи кожну мить разом, пише видавництво. Рідна мова відкрила передзамовлення на нові книги серії «Відомі та незвідані». Передзамовлення триватиме до 23 квітня включно. Це будуть «Я романтика», вибрані твори Миколи Хвильового і «Місто» Валер'яна Підмогильного. Також РМ започатковує нову серію сучасного фентезі. Цьогоріч у ній вийдуть вже анонсовані «Піранезі» Сюзанни Кларк, дилогія «Порожні обіцянки» Лексі Райан і дилогія «Одна істинна королева» Дженніфер Бенкау. Усі книжки серії матимуть суперобкладинку, докладніше покажуть уже в дописах щодо передзамовлень. І наразі розглядають лише варіанти оригінальних обкладинок для кожної з цих книжок.
Yakaboo Publishing випустило антологію еротичної української прози від відомих класиків. Антологія «Таємна пригода» відкриє вам цілий пласт творів еротичного змісту, які вийшли з-під пера класиків і світочів української літератури – Франка, Підмогильного, Коцюбинського, Кобилянської, Кобринської та інших авторів. Вони творили чуттєву і відверту, почасти інтимну і еротичну прозу, пише видавництво. Книга буде у тканинній обкладинці і коштує 420 гривень за 576 сторінок. Для мене це така цікава новинка. Я насправді нічого не чула про те, що Yakaboo це збирається видати. Можливо, я пропустила, але мені дуже подобається оформлення, воно якесь таке одночасно просте, але й дуже гарне. І тим більше так багато сторінок, ще й українські класики. Мені здається, що я придбаю собі цю книгу, тому що вони так гарно про неї розповіли, і так гарно описали, і такі гарні фотографії, що чому б ні. Гендиректор «Фоліо» Олександр Красовицький у себе на сторінці поділився новим виданням «Енеїди» з ілюстраціями Базилевича. І коштує воно 5,5 тисяч гривень. Як написав Красовицький, це одне з найважливіших видань в історії «Фоліо». Якщо подивитися на фотографію, то воно доволі велике за своїми розмірами і має таку коричневу обкладинку з позолоченими надписами. Можливо, хтось у колекцію собі купить. Навіть бачила коментарі, що так, гарно, але задорого. Тепер загалом трохи про книговидавництво, але перша новина трохи не про це. HBO випустить серіал по Гаррі Поттеру. Багатосерійний проєкт набере зовсім новий акторський склад і, за словами голови Warner Bros. Discovery Девіда Заслава, на фанатів чекає подорож довжиною в 10 років. Джоан Роулінг входить до складу продюсерів серіалу. Це насправді прикольна новина. Вже, по-моєму, декілька тижнів ходять плітки про те, що вийде серіал по Гаррі Поттеру, але тривалістю в 10 років. Ну, я сподіваюся, що цей серіал залучить нову фанбазу Гаррі Поттера, тому що навіть не знаю, чи багато людей, хто виросли на таких чудових фільмах Гаррі Поттера, будуть аж 10 років дивитися про це серіал. Цікаво, як буде виглядати акторський склад, кого оберуть, тому що, ну, це ж все-таки доведеться наймати людей аж на 10 років. І цікаво, коли він почне виходити, тому що це поки що тільки сказали, що вийде серіал. А поки він ще вийде, то невідомо, <laughs> скільки пройде часу. Тому подивимося, на скільки років це все затягнеться. Українські книгарні спільно з Мінкультом та громадською організацією «Культурний десант» запустили благодійну акцію «Книги на фронт». У межах акції українці можуть подарувати книжки військовослужбовцям. Потрібно придбати будь-яку книжку в тих книгарнях, які стали партнерами проєкту, підписати її та залишити на спеціальній поличці. Наразі до проєкту долучилися Клуб сімейного дозвілля 39 магазинів, КМ Books 28 магазинів, Моя книжкова полиця, два магазини. Логістичним партнером проєкту стала Нова пошта. На жаль, я нічого не почула про те, чи можна в онлайні придбати книгу та надіслати військовослужбовцям, адже не у всіх є ці книгарні, не кожен може фізично до них дістатися, і було б зручніше, якби це також можна було зробити в онлайні. І також було б зручно, якби на цій полиці можна було б приносити якісь свої домашні книги, які, наприклад, уже прочитав, більше не прочитаєш, і хочеш віддати їх на ось таку благодійність. А далі про книжковий арсенал. Уже третій випуск підряд у нас новини про цей фестиваль. Я так розумію, що чим ближче до арсеналу, тим більше цих новин ставатиме. Засновник Komubook Павло Швед повідомив, що видавництва не буде на цьогорічному книжковому арсеналі. Він пояснив це рішення тим, що кілька книгарень, взявши книжки у видавців за гуртовими цінами, продаватимуть їх на арсеналі для відвідувачів за роздрібними. Я б ще зрозумів, якби ці зароблені мільйони або й десятки мільйонів гривень пішли на розвиток арсеналу, на промоцію української культури за кордоном чи ще краще на ЗСУ. Але якщо вони мають піти в кишені кількох книгарень, то ні, вибачте, без мене, написав він у себе на сторінці у Фейсбук. Його допис прокоментував і Константин Кожем'яка, президент фонду культурних ініціатив «ArtHuss», і повідомив, що на таких умовах видавництво «ArtHuss» теж пас брати участь у цьогорічному арсеналі. Там уже точилися коментарі, писали деякі видавці, дехто сказав, що не вбачає в цьому нічого поганого. Хтось писав про те, що чи дізнався Швед, що саме так будуть розподілятися кошти і на що вони взагалі підуть. Дехто писав про те, що деяким видавництвам навіть не відповідають ті книгарні, у яких би вони хотіли продаватися, і люди не знають, що робити. Але схоже, що це може стати такою невеликою тенденцією і з часом, тобто ближче до арсеналу, ще декілька видавців можуть відмовитися від участі в ньому, тому що точаться дискусії, видавці лайкають цей допис, і незрозуміло, що буде далі. Якщо це набере обертів, то, можливо, арсенал таки змінить свій формат, тому що тот же Швед писав, що краще б взагалі не було цього ярмарку, а так взагалі не зрозуміло, що коїться, чому обрані саме ці книгарні, хтось взагалі назвав арсенал корумпованою структурою. Ну, ви можете зайти на його сторінку та самостійно прочитати цей допис. Там дійсно цікаві думки і цікаві меседжі йдуть і від звичайних людей, від тих, хто є у книговидавничій справі. Тому <laughs> подивимося, що буде через тиждень. Можливо, ще хтось з видавців напише про відмову у участі в книжковому арсеналі. А на сьогодні це була остання новина. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.